На зв'язку представник Маріупольської громади, керівник центру вивчення окупації України, колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Це «Київський час». Говоримо, чи є Київ прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Власне, чи є Київ прихистком для маріупольців і як саме місто допомагає, і хто найбільше маріупольцям допомагає в Києві? Чи багато їх тут?
Ну, по-перше, дійсно, Київ є прихистком і для маріупольців, і скажу вам більше, взагалі для внутрішньо переміщених осіб. І від Маріупольської громади, від маріупольців скажу, що ми дуже вдячні Києву, і не так багато в Україні міст, які, ну, так нас приймають. Якщо брати, як допомагає, як співпрацює Маріупольська громада з Києвом, то є нормальний зв'язок безпосередньо з мером Києва, з Віталієм Кличко, є з радою, з депутатами з Київради, і у підсумку до чого це вийшло. В Києві знаходяться два великих центри «Я Маріуполь». Обидва центри – це за допомогою саме київського муніципалітету. Інакше б воно не відбулося, причому і місця, і одне, і друге, вони на різних берегах Дніпра, зрозуміло. Ну, вони в нормальних місцях, дуже зручні нашим людям і дуже, дуже дійсно ми відчуваємо цю допомогу. Останній проект, який нещодавно відбувся, це було передано Київською міською радою певна кількість квартир, там понад 25 квартир для того, не квартир, приміщень для того, щоб ми розмістили свої родини, родини маріупольців, провели там ремонт. Зараз ще в роботі ще 50 приміщення, житло для 55 родин. Тому я можу сказати, що дійсно ми Києвом дуже задоволені і дуже вдячні. І не так багато прикладів позитивних насправді серед великих міст, серед обласних центрів, умовно кажучи, да, таких саме, щоб так відгукувалося, як Київ.
Можливо, у вас є цифра, скільки маріупольців знайшли прихисток у Києві? Орієнтовна якась оцінка?
Орієнтовна оцінка маріупольців, ну, зрозуміло, що є певна динаміка, але це найбільша кількість маріупольців, які перебувають в одному місці. Їх кількість становить понад 15 тисяч осіб на сьогоднішній день. От знаходиться в Києві. І наступна громада, яка приймає в великої кількості, це Дніпро, ну там на порядок менше, там до 10 тисяч осіб. Все, всі інші порівняно менше розбите. І Київ, в принципі, стає рано чи пізно такою мекою, куди наші люди з'їжджаються. Тому що Київ – це робота, тому що Київ – це нормальне відношення від киян. Я розумію, що ми про владу і про допомогу, ну, начебто кажемо, але прості люди дуже толерантні до маріупольців і взагалі, наскільки я розумію, до всіх внутрішньопереміщених осіб і радо допомагають, і долучаються до допомоги. І за це люди вдячні. І це як голубіна пошта. Люди їдуть, їдуть і їдуть.
Понад 20 тисяч маріупольців, ось я знайшов ці дані, за даними Київської міської державної адміністрації, це от знову ж таки заступниця КМДА Марина Хонда ці дані наводить, понад 20 тисяч маріупольців. Як люди себе знаходять у місті? Пане Петре, можливо, у вас є історії або, власне, поради іншим ВПО, як вони можуть знайти допомогу у Києві, куди йти, до кого звертатися, що робити?
Треба йти в центр зайнятості, треба звертатися до міської ради. Нам простіше, тому що у нас власні хаби, які співпрацюють з міською радою, і звідки ми отримуємо, ну, наприклад, інформацію про вакансії і про працевлаштування. Тобто, і наскільки я розумію, в Києві це не дуже складно знайти відповідну роботу з кваліфікації, якщо вона є по вакансіях, ну, принаймні ніхто ніяких там не ставить тобі заборон. А так, ну складно сказати, треба звертатись до своїх громад в першу чергу. І тут, який би не був гостинний Київ, тут завжди буде питання свій своєму по-своєму, знаєте, як то кажуть. Тому якщо в тебе немає своєї громади, яка представлена в Києві, наприклад, тобі буде дуже складно, тому що, вискажу таку думку, це допомога допомогою, але це питання в першу чергу муніципалітетів самих тих громад з окупованих територій. Тому складно сказати. Знову ж таки, ми побудували свою систему співпраці з міською адміністрацією Києва, по суті, і забезпечуємо всі потреби наших маріупольців, наскільки це можливо, для того, щоб з одного боку спростити ситуацію нашим переселенцям, з іншого боку зайвим не завантажувати чиновників київського муніципалітету. І, ну, знову ж таки, я повторюсь, ми задоволені і дуже вдячні. Це нормально працює, і я думаю, що якщо просто переселенці звертаються до Київської ради, то вони також отримують необхідну допомогу, яка можлива.
Пане Петре, останнє запитання. Власне, як ви бачите вирішення житлової проблеми ВПО? Оренда, якісь субсидії на придбання житла, субсидії на оренду, якісь інші варіанти, соціальне житло. Які рішення ви бачите?
Соціальне житло – це єдине рішення, яке, ну, на сьогоднішній день може бути. Ну, принаймні, якщо хтось чесно озвучить голос, що ми не повертаємось додому в разі деокупації, або деокупації не буде, да, то тоді треба наперед думати, як ми будемо розселяти, власне, всіх внутрішніх переселенців. На сьогоднішній день серед громад внутрішньо переміщених осіб, серед наших внутрішніх біженців не стоїть питання просто там з дорогого або житла на рівні там приватних квартир. Тобто є ще певний час, коли люди здатні і готові жити в якихось приміщеннях на кшталт гуртожитків. А наші міжнародні донори і наші громади готові ремонтувати і забезпечувати людей цим житлом. А далі це має бути, це питання дуже складне. Тут питання таке, що мені буде компенсувати держава, а мала би компенсувати за Втрачену мою квартиру. А в нас досі це питання не вирішене, і навіть там законопроект, який було прийнято, не підписаний президентом для мешканців з окупованих громад. Тому ми не можемо отримати там жодної компенсації на сьогоднішній день. Якщо будуть компенсації в якомусь вигляді, не знаю, це можуть бути сертифікати, які можу конвертувати, умовно кажучи, в іпотеку. Да? Теж возможний варіант. Це може бути соціальне житло і фінансування, наприклад, того самого Києва з боку держави, принаймні частково, за цей рахунок, для того, щоб активізувати саме будівництво соціального житла, його облаштування достатньо швидкого для розміщення великої кількості осіб. Тобто тут різні є можливості вирішення цього питання. Є швидкі оперативні, наприклад, проінвентаризувати всю наявну нерухомість і просто дати можливість користуватись громадам внутрішньо переміщених осіб, спростивши певні регуляторні акти, знову ж таки, з боку держави, для того, щоб можна було швидше забезпечити заселення, ремонт і відновлення цього житла. А далі треба думати в більш стратегічному плані, а тут уже варіантів, ну, набагато більше, ніж там за 2 хвилини відповіді.
Так. Пане Петре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації України, представник Маріупольської громади, якої в Києві понад 20 тисяч переселенців перебуває тут, знайшли тут прихисток. Ну і, власне, пан Петро підкреслив, що Київ позитивно і схвально відгукується про ті програми, які діють у Києві.